Співи на все горло, веселі танці та море алкоголю. Саме такі вечірки влаштовують у одному із пабів у самісінькому центрі Луцька. Про це повідомляють лучани у соцмережах. Лучани обурені, адже такі розваги наразі недоречні, адже чи не щодня на Волинь привозять героїв на щиті. У Facebook з'явився допис від лучанки Олександри Рожко, яка розповіла про гучні гуляння у веселому Джеку та додала відповідні фото й відео.
Я ї... я це всім покажу. Хай всі побачать, що робиться в Луцьку, і все.
Герої воюють, а пі гуляють. Ненавиджу. Волинська область, Луцьк, вулиця Лесі Українки, тридцять сім. Дівчина знімала на відео. Адміністратор паніку включила і наговорила хлопців, щоб допомогли вийти цій дівчині, яка знімала із закладу.
Такий допис неабияк сколихнув мережу. Під ним сотні коментарів обурених волинян. Люди ж стверджують, що така ситуація із пабом давним-давно.
Це кожного тижня, п'ятниця, субота та неділя. Б'ються, ріжуться і всі мовчать. Поліція приїде та поїде. Ніхто нічого не може зробити. Цей заклад і його поціновувачі дно днище. Не знаю, але здогадуюсь, чим так приваблює цей заклад молодь, яка як мухи на г*** злітаються. Кожний вечір п'яний угар, бійки та мордобій. Скільки раз приїжджала поліція і хоч би що. Пора цей і йому подібні заклади закривати, поки наша молодь ще не зовсім перевелась. Таке треба було зробити ще в мирний час, а не зараз, коли в країні війна, тим більше.
Жінка, яка опублікувала допис, в особистому листуванні розповіла телеканалу «Конкурент ТВ», що інцидент стався двадцять першого жовтня в суботу, близько десятої вечора. Ми ж вирішили навідатися до закладу, аби поговорити з адміністрацією і з'ясувати, чому влаштовують такі гучні гулянки, та й чи знають взагалі, що ледь не щодня у Луцьк везуть тіла загиблих захисників. У закладі в момент, коли ми прийшли, людей було небагато, більшість обідали. Поспілкуватися до нас вийшла адміністраторка і власниця пабу. Обидві жінки про допис, який збурив соцмережі та людей, знали і взялися переконувати нас, що в них, мовляв, нічого незвичного і протизаконного не відбувалось.
Значить, законом не заборонено співати, не заборонено. Приїжджають і концерти, і білозір, і хто угодно. Так само у нас. У нас не, не вечірка, а караоке. Сюди приходять відпочити, посидіти, ну і поспівати. І навіть психологи кажуть, що під час війни, значить, ну не тільки має бути, а люди повинні теж відпочивати. Тож не заборонені, не заборонені ні весілля, нічого.
Так що законів ми не порушували. Єдине, що у нас, ну, порушення, що це було шумно після десятої години.
Якісь біля вас.
Це ми то признали і, ну, ми це усунемо і все.
А так, ну, чесно, ми
Однак тут, як наголошують люди у мережі, йдеться не про закони України, а про певні правила моралі. Жінки ж натомість кажуть, що колектив «Веселого Джека» підтримує Зе Ес У та воїнів, і вони щиро співчувають родинам усіх загиблих героїв. Однак наголошують, якщо дозволена організація та проведення великих концертів, то чому КАРАОКЕ у пабі, який працює у підвальному приміщенні, бентежить людей?
Дивіться, навіть коли бомбили ото сильно Київ і все, там концерти устраювали, от люди ховалися
так само, ну, ми не за.
Ми не говоримо зараз про Київ.
в метро. Ні, ну я говорю про то насчет моралі. То співати морально десь там концерти, а у нас як людина прийшла, сіла, поспівала, то не морально.
Також під час розмови ми згадали і інцидент, який, власне, й розлетівся мережею. Адміністраторка і власниця закладу запевняють, що дівчину ніхто не виганяв, а тим більше ніяких хлопців, які буцімто мали би виставити її за двері, не існує. Чи був такий факт?
Е, По-перше, адміністратора в суботу не було, була бармен. Адміністратора взагалі не було в суботу.
Угу.
Це неправда.
Тобто бар... бармен дівчина була, правильно я розумію?
Була дівч, дівчинка, так.
А які хлопці у вас тут якісь вишибали є, чи хто?
Не було такого, такого нема такого. Це, ну, це вже допис кожної людини.
Ні, ну,
Ну, тобто, ну, ніхто ту дівчину не проганяв.
Ні, так як вона написала, що там піде по інших закладах, може її не випустять звідти і тому подібне. Хто її, ну, ну хто її буде бити чи чіпати?
а як вона то знімала і, і матюкалася зразу під час зйомки, значить, або вона п'яна була, прийшла, чому вона так розмовляла.
Також ми вирішили розпитати у лучан, що вони думають з приводу того, що у деяких громадських закладах можна поспівати КАРАОКЕ, а також потанцювати. Однак думка лучан розділилася, та все ж більшість людей, так би мовити, не підтримують такого дійства.
Ну, я думаю, що ні. Ну, тому що от війна в країні, які КАРАОКЕ можуть бути? Ні, звичайно.
Я вважаю, що на вулиці, в публічному просторі, там, де людям це може заважати, де є родини загиблих, це ненормально. А якщо це закритий заклад, і там навіть, ну, звичайне життя ніхто не відміняє, для того і війна відбувається, то так, щоб не дратувати і тих самих військовослужбовців, які проливають кров, то вони можуть собі проводити. Але в визначених межах час, там, до комендантської години, ну, щоб, і щоб заклад жив, тому що економіка має процвітати, але і кон- контекст музики має бути підібраний відповідно.
Хай потерплять, ми терпимо, хай вони терплять. Ще натанцюються, якщо живі останемось.
Все ж адміністрація пабу «Веселий Джек» запевнила нас, що кількість таких, так би мовити, вечорів КАРАОКЕ та танців зменшать, а також буде дотримуватися громадського порядку.